Ми починали дослідження двадцятого. Що взагалі трапилось за цей час? Що могло вплинути і таки істотно вплинуло на громадську думку? За цей час відбулося, ну, Майдан вже був, за цей час відбулося підписання в Москві угод щодо кредиту і щодо знижки на газ. І треба сказати, що це таки справді вплинуло на громадську думку і е, значною мірою е, підвищило е, рейтинг Віктора Януковича. Якщо, скажімо, брати е, рейтинги е, виборчі, які ми вимірюємо, на шість відсотків, що взагалі-то чимало. І якщо говорити про населення загалом, е, то більшість населення такі ці угоди підтримує, і це треба в інституції, яким довіряють. Це церква вже стабільно, хоча треба сказати, що неї довіра теж порівняно з минулим роком дещо впала. Є засоби масової інформації, до яких довіра зростає, причому досить солідно. І є громадські організації, де незначною мірою в два відсотки, але вже переважає довіра. Тобто це, і це динаміка, це позитивна динаміка для громадських організацій. Інколи спитають, а чого, скажімо, зростає довіра от саме тут, ну і, зокрема, до засобів масової інформації. Очевидно, що людям потрібно комусь і чомусь довіряти.